Усе так само. Пиво ярмаркове, скрипки весільні, ліхтарі підколи, цілунки, плач, кохання і пітьма. Під містом, тільки міста вже нема.
Гуляй, мила, гуляй, чорнобрива, гуляй, мила.
Я би прийшов насладитися видовищем смертної казни.
Я насладитися прийшла.
А ви заважаєте. Ви не в своєму селі, ви на площі Ринок у Львові. Чорношкіра танцівниця з прикордонного нічного клубу. У повітря злітають тисячі надувних куль. Калідор чи коридор?
Тунель.
Тунель.
Доброго дня, шановні телеглядачі. І сьогодні ми говоримо про мистецтво, а точніше кажучи, про високе, якісне та хороше театральне мистецтво. У нас в гостях сьогодні пані Тетяна, власне, координатор туру вистави «Альберт». Пані Тетяно, розкажіть, ви чим цього разу будете дивувати хмельничан?
Всім доброго дня. Хмельничан, так, сподіваюся, що будемо дивувати і будемо якось приємно вражати, тому що вже цієї неділі вперше в Хмельницькому буде показана вистава «Альберт, або найвища форма страти». А це не можна сказати, що такий традиційний, класичний театр, тому що ця вистава – це поєднання літератури, музики і візуального мистецтва. І цієї неділі, насправді, ми в Хмельницькому чекаємо дуже дорогих і дуже бажаних гостей. Це письменник Юрій Андрухович, за твором якого ця вистава і побудована, і який сам бере в ній участь на сцені. Це музиканти Марк Токар, контрабасист, і Уляна Горбачевська, співачка, які додають таких музичних інтонацій для цього твору на сцені. Це режисерка Оля Михайлюк, за ідеєю якої це все створено, і наші звукорежисер Віктор Новожилов, який збирає всю цю музичну картину, там, <laughs> докупи, і також віджей Глов, стараннями якого ми маємо ще один вимір вистави візуальний, тому що є графіка київського художника Анатолія Білова, створена спеціально для цієї вистави, і вона, ну, в буквальному сенсі оживає на сцені, і от це все ми зможемо побачити в неділю. Чому дивувати? Бо ця вистава вперше насправді буде показана в Хмельницькому.
Так, власне, от ви розказували, що ще з 13-го року існує ця вистава, а тільки за 4 роки доїхали до Хмельницького.
Так, насправді Я дуже рада, що нарешті доїхали, і Хмельницький, тут важливо сказати, Хмельницький буде завершенням туру. Зараз триває всеукраїнський тур цієї вистави. Він почався в Луцьку, а вже виступи відбулись також в Києві, в Харкові, в Запоріжжі. От сьогодні гратимуть в Маріуполі. І до нас в Хмельницький команда приїде з Азовського моря, можна сказати.
Такі бойові.
Так, так, так. І це буде завершення цього туру. І я дуже рада, що в цей тур Хмельницький потрапив і що хмельничани нарешті зможуть цю виставу побачити і оцінити.
Власне, давайте вже трошечки так детальніше поговоримо безпосередньо про саму виставу і історію, якби, її створення. А основна суть, чи актуальна вона зараз?
Альберт Вороземський — це такий дуже цікавий персонаж, який, ми думаємо, існував у середньовічному Львові. Власне, про нього знайдені дуже такі короткі відомості в хроніках судових про те, що в 17 сторіччі у Львові за найганебніший вчинок за всю історію міста його було спалено. Власне, найвища форма страти — це і є спалення за тогочасними законами церковними, судовими. І оцей от факт, такий короткий історичний факт, знайдений Юрієм Андруховичем десь в архівах, він став основою для його оповідання з такою ж самою назвою. Це оповідання ще не було опубліковане, проте у свій час воно потрапило до Олі Михайлюк, режисерки, і в неї виникла ідея поєднати це з музикою, поєднати це з графікою, і так у 2013 році виникла ця вистава. І от <clears throat> вже 4 роки вона існує. Вистава — це історія цього Альберта, це оповідь про нього. І ми так по ходу <laughs> дійства розбираємося, що ж такого він накоїв, а хто були ті, хто його засудили до такого, і як все це відбувалося з ним. Ви питаєте так, чи актуально це сьогодні? Справді, начебто середньовічний Львів.
Так.
Проте питання, які там підіймаються, от правосуддя,
Актуальні, так?
Цього взаємодії, цієї боротьби чорного і білого в світі, в кожному з нас, вони залишаються актуальними, мені здається, в усі часи. І Так, Це є вічні питання, і також це дуже, дуже цікавий твір в тому сенсі, що ми постійно можемо себе впізнати в цих героях, в цих перипетіях.
вічні питання. проблеми такі.
І, ну, так, це...
Поставити себе на місце головного героя, так би мовити, чи десь в когось впізнати?
І так, і так. Тобто, справді, те, що відбувається з Альбертом, це Так, це те, що ми можемо впізнати в своєму житті часто. І дійсно, мені здається, що це дуже актуальний твір, і він про нас, він про те, що з нами зараз відбувається, і, ну, він дуже, дуже гостро часом, гостро актуальний.
Вічний, вічний у часі і просторі, так? Дивіться, пані Тетяно, прем'єра цієї вистави була вже у багатьох містах, ви нам, власне, про те й говорили. Це були і великі зали, які збирали там сотні, тисячі глядачів. І, в принципі, це і були такі вистави просто неба, до прикладу, у Львові. А як так воно? Розкажіть, як воно відрізняється, можливо, чи якось ні?
Справді, Альберта грали в дуже різних просторах, і цей простір завжди впливає теж на виставу. Тобто, от я з впевненістю можу сказати, що в кожному місті, в кожному просторі це інша вистава. Вона справді відрізняється. Скажімо, той показ у Львові, який ви згадували, це особливий показ, бо події Альберта відбуваються у Львові. І це було...
Декорацій не треба, так би мовити.
Так, це історичні декорації, і потім в це все ще втручається погода, місяць стає підігравати акторам на сцені. І там справді і ці будинки, і ці люди, які проходять повз випадково. Тобто, так, це був особливий досвід, але, ну, в кожному з міст це особливий досвід. І я дуже чекаю, як проявиться наш театр ляльок в цій виставі. Звичайно, відрізняється атмосфера, так, у кожної зали, проте, ну, кожного разу це цікаво. Тобто не можна сказати, що щось більше, а щось менше там підходить, бо Альберт, він такий, він вміє в кожному залі показати свій характер.
Ну, власне, мабуть, можливо, ще кожне місто до своєї історії якось прикріплює ту виставу, так? Дивіться, власне, ви казали, що текст самої вистави, він, от, як, так би мовити, оповитий такими ілюстраціями, як графічними, так і музичними. А як воно все це поєднується, чи гармонійно воно все виходить потім у кінцевому результаті?
От я запрошую всіх переконатися, чи гармонійно це і наскільки це поєднання от цікаве. На мій погляд, ці ілюстрації, про які ви кажете, вони дуже так, вони оживляють твір і вони додають йому нових вимірів. Тобто також є в цьому тексті, в оповіді йде прозовий текст, і також є поезія, які додаються, такі поетичні вкраплення, і це теж дуже цікаво. Ну, це, насправді, це зразок сучасного українського мистецтва, сучасного театру. Це інтердисциплінарний проект, і це поєднання, це такий великий ризик, але це така велика сила, яка може відкривати нові виміри тексту, яка може ну, от, працювати з таким синергетичним ефектом, одне одного підсилювати.
1 плюс 1 дорівнює 3, так?
Так, і оскільки це живе виконання на сцені, і все відбувається тут і зараз, то, ну, як я сказала, кожного разу це нове. І от, ну, тому в Хмельницькому от для мене теж сюрприз <laughs> буде великий, як це все відбудеться, як це все поєднається.
Власне, дивіться, читали про те і знаємо, що скільки вже років, 4 роки, так, Альберт вже якби бачать українці, і жодного разу не було якоїсь такої стиглої і закостенілої форми. Щоразу це щось інше, щоразу ви щось вигадуєте, щоразу щось доповнюєте, аби якось чимось можна було більше і більше здивувати глядача. От чого? От якось так, що це динамічно, а не от стало?
Мабуть, це, як я вже сказала, що і дуже різні фактори впливають, такі як зала, такі як місто, такі як навіть історичні події, які відбуваються там в нашій країні. Тому що, наприклад, от всі пригадують тур, який був цього проекту взимку 2014 року. Так. І тоді, ну, ми всі пам'ятаємо, ми мали події Майдану, і оці от теми про правосуддя, про негідників, про осуд, про добро і зло, вони дуже сильно резонували з виставою. Покази були неймовірно емоційні, і часто там люди якось так це сприймали, як виставу <laughs> і про середньовіччя, і про те, що в них відбувається за вікном. І, ну, зрозуміло, що зараз вже ми маємо інший настрій, іншу якусь, ми всі там прожили ці 3 роки, якісь зміни з нами відбулися. От зараз вистава відбулася в Києві 3 роки після тої вистави в Києві.
Першої, так?
Ну, то була вже не перша вистава в Києві, але то була якраз вистава в Молодому театрі, так, якраз під час всіх цих подій.
Знакова така можна.
І зараз такий, ну, в Києві був такий дуже, дуже спокійний, але дуже-дуже уважний настрій. І от, ну, тобто, справді, кожен показ відрізняється, кожного разу є от цей момент новизни та новизни настрою і атмосфери. І ще мені так виглядає, що всім учасникам цікаво завжди працювати, щоб знаходити якісь нові рішення. Тобто там додаються нові поезії, їх опрацьовують, якісь нові музичні вкраплення з'являються, нові візуальні. І, мабуть, це, ну, цей характер, цей персонаж Альберт, він якось так всіх захоплює, що всім цікаво такі нові і нові його риси відкривати і досліджувати. Ось.
Дивіться, а може таке бути, до прикладу, що от на тій самій театральній сцені буде імпровізація якогось актора? От він собі вирішив, що отак буде краще, ніж було.
Так, там є такі певні епізоди, де Кожен може собі дозволити цю імпровізацію, може дозволити якусь взаємодію з публікою, і це завжди дуже цікаво. В цьому одна з таких дуже сильних сторін цієї вистави. І вже навіть, ну, в тих моментах, в тих містах, де вистава відбулася, це було, і це було дуже цікаво.
Угу. І, власне, пані Тетяно, давайте запросимо наших хмельничан безпосередньо, аби вони прийшли і самі переконалися, настільки це гарно і настільки це захопливо, так? І чому варто прийти саме на цю виставу?
Дорогі хмельничани, я вас хочу сердечно запросити цієї неділі о 7 вечора до театру ляльок на виставу «Альберт або найвища форма страти». Я впевнена, що це подія, яка запам'ятається надовго і всім нам, публіці. І я би дуже хотіла, щоб ця подія запам'яталася і артистам, і щоб Хмельницький вони запам'ятали як таке місто, яке цінує такі проекти сучасного мистецтва і яке їх дуже чекає. Це вперше в нашому місті. І, звичайно, дуже хотілося би показати, як ми вміємо приймати таких дорогих гостей. Тому я вас запрошую вас, і о 7 вечора в неділю на нас чекає справді дуже, дуже цікаве дійство. Зустрінемося.
Друзі, нагадаю, що сьогодні ми говорили про театральне мистецтво. З вами ж ми не прощаємося, зустрінемося незабаром на нашому телеканалі.
Піротехнічний шал і димові завіси. Це тільки зовні цирк, а глибині пітьма. А вічної молодості на всіх ніколи не вистачить, бо це не якась там цукрова вата. Вітер нагинав дзвіничні вежі, шматував корогви та вивіски. Вогню! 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 Але мова не про це. Живуть під містом, наче у казках, кити, дельфіни і тритони. В густій і чорній, мов смола, воді, в страшних пивницях сто, примарні папороті, грифи і затоплені комети й дзвони. О, пущо з каменю, коли тебе змете новий потоп?